Ну що, всім привіт. Ми щось дуже-дуже-дуже давно не записували та не викладали відео.
Гуга.
Да,
Мы не сдохли.
будемо виправлятися.
Мы живы.
Ми живі, здорові.
Геннадий Горин говорил.
Ми живі! Всім привіт! Ми відпрацювали сьогодні перший наш день. Прикольно. Важкувато, бо ми розслабилися вже майже 4 місяці, нічого не робили, чи 3 місяці. Бог його знає.
Да, ми багато робили, але не працювали просто зранку до вечора.
Ну, взагалі-то да, не працювали, просто багато робили. Коротше, цікава робота. Готуємо, їсти, пакуємо, прибираємо. Коротше говоря, робота на кухні. Цікава штука.
Да.
Аби платили.
Трошки втомилися, <laughs> поїдемо відпочивати.
Трошки втомились, да, ну то така приємна, приємна втома. А то, ну, головне, що то не на заводі сміття пакувати або там якісь мішки тягати. Це набагато легше. Так що перший робочий день, сьогодні субота, пройшов чудово. Все, побачимось. Вийшли трошки прогулятися, але почався дощик.
Да пофиг, пошли.
Тому стоїмо трошки під навісом, чекаємо, коли він закінчиться.
Да пошли, пофиг.
Та зараз ідем, це тобі пофіг, а мами нема капюшона.
Зараз. А у меня там нет.
Оп, сняв точно, тільки що був, а де капюшон?
Пошли.
Зараз дощик закінчиться.
Зараз, хвилина дві і закінчиться.
Короче, так, що ми сьогодні купили? А ну, Даня, виключи світло.
Дубайский шоколад купили, я его... Ну, Даня его пробовал один раз, ему Богдан давал попробовать. Это, короче, с локации челик. Короче, ну, а я его вообще не ел, типа... Я его только сейчас буду пробовать.
Давай.
Богдана говно. Это один и тот же. Ну так, погнали.
Відкриваємо дубайський шоколад.
Вот так он будет. Что за дерьмо, боже?
А ну що внутрі? Ну там фісташкова паста, все правильно.
Она что-то не зеленая.
Ну як це не зелена, диви.
Ну, вкусно. Мне такая же была. Да, вкусно очень.
Ну що,
Данюш, ліхтарик
скуштували дубайський шоколад?
Так, ну то вкусно очень. Да все.
Смачний. Насті трошки залиште. Так, ох ти боже. Отакий, короче говоря, новий дубайський шоколад. Це, я так розумію, молочний шоколад.
Ну тут еще краситель.
А всередині, зараз ми сфокусуємо.
Щось воно не хоче фокусуватись. Коротше, всередині воно така фісташкова паста. І тут якісь зелені візерунки. Там ще, до речі, один вид був дубайського шоколаду. Можна пізніше іншим разом.
Очень вкусно.
Іншим разом. Дуже смачний. Чудово. До речі, коштує він 16 євро.
Ну понятно уже из какого-то там, из другого континента вообще.
Дохера.
И вот я такой.
Ну да. Смачний?
Очень.
Чудово. Сьогодні 19 листопада. У нас іде мокрий сніг. Сьогодні ми вихідні, на роботу не пішли. Завтра теж вихідні, а в четвер йдемо. А зараз іде мокрий сніг. Ми приїхали за хлопцем. Дівчата залишились чекати картоплю фрі, бо у нас вже така традиція. Куплять по вівторках картоплю фрі. А я зараз заберу хлопців, поїдемо додому. Коротше, оце стою в пробці, їду з роботи і стою в пробці. Думав хитрожопий, об'їду, блін, центр, бо раніше їхав з роботи і завжди через центр їхав. Коротше, витрачав десь хвилин 5-10 на затори. Зараз вирішив об'їхати от цей короб, блядь. І це вже, коротше говоря, це я вже другий в якому стою. Ото там десь далеко, там де Вентерстрат, а мені ще їхати і їхати. І я в цьому заторі стою вже з 17:04. Тобто вже 13 хвилин я ніяк не можу проїхати його. Коротше, жопа. Ото краще через центр їхати. Мабуть, так завтра і будемо робити. Я приїхав додому. Що можу сказати? Дорога, яка займає зранку 7 хвилин, зараз у мене зайняла 35. Отаке. Завтра спробуємо поїхати по старому шляху через центр, як ми раніше їздили. І подивимось, скільки часу займе через центр. 7 ранку. Йдемо на роботу. Машини всі в снігу. Ночі, видно, був дуже гарний сніжок. Зараз будемо чистити і прогрівати свою. Да?
Да.
От такі справи.
Всем привет!
Даня хитає ліжко.
Даня рыгает.
Ребята,
Що, Нікіта?
Мы купили сегодня чипсы, скачали GTA позавчера где-то. Я там не могу миссию пройти, там где гонка с этим, с OG. Ой, нет. Короче, гонка типа какая-то. Я не могу там пройти. На лоурайдерских тачках.
О, Даня молодий. Да. А ще у Нікіти третій день.
ребята,
Папа, ты ее проходил?
Третій день нежить. Да, проходив я її.
А там надо первое место занять.
очень плохо.
Я чесно скажу, я не пам'ятаю.
А ты можешь пройти?
Можу спробувати.
Пошли.
Тільки треба потренуватися, бо я не пам'ятаю, як там.
Мы играем каждый день с ним. Stumble Guys.
Ребята, у меня очень вкусные чипсы. И пончики я себе взял. Смотрите, какие. Они тут такие фиолетовенькие, очень вкусные.
Вау!
И, короче, я еще типа колу хотел весь день, но я типа, да не только весь день, уже 2 дня где-то хотел, потому что она закончилась вчера.
Обалдеть.
Папа, я сказал, типа, и, блин, мы колу не успели купить, а папа из-под кровати той достал, блин, ящик целой колы.
Да, дістав.
Даниэлло. Вот.
Ось все, наші запаси.
Даньон.
Знаешь, как меня Юфхадиша называют? Ну, она арабка, она хиджаб носит.
Как?
Даниэлло.
Даниэлло, Юфмарелло, Моцарелло.
Да, <laughs> Даниэль?
Даньол.
Меня Юфрадиша,
А я называю его Даня.
ну, вечно ее все обнимают арабики, но она арабка, она хиджаб носит. И, короче, а, ребят, <clears throat> это, Юфрадиша, знаете, как она меня называет? Я, Даня, меня называет Данило. Знаете, как она меня называет?
Ну как вже кажи.
Даниэлло.
Короче, всім привіт. Це я тримаю в руках наш перший нідерландський контракт. Він зараз в конверті, а це мій. Треба буде їх розпечатати та почитати. Ну що, всім привіт. Ми щось дуже-дуже-дуже давно не записували та не викладали відео.
Гуга.
Да,
Мы не сдохли.
будемо виправлятися.
Мы живы.
Ми живі, здорові.
Как Геннадий Горин говорил.
Ми живі.
Мы живы.
Ребята! Смотри, сейчас.
Ага.
Пойдем.
Ось в камеру тикає паличка. Давай я тобі допоможу.
Сейчас. Ребята, я нос поляне.
Оп, вон там. О.
Все.
А я умер 5 лет назад.
Да, Даня трошки.
Смотрите.
А не надо все, да.
Дай, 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 дай.
А я поранил печень.
Ох і цікаво. Да. Коротше, будемо старатися викладати відео чаще, частіше, цікавіше. От.
Ой.
Зараз будемо пробувати робити
А можно покажу?
перестановку меблів. Що покажеш?
Это вот, это папа нашел.
Да, Нікіта вирішив носити свій хрестик. Все, зараз ми подивимося, як Данька собі ножку поранив. Ось у нас така вавочка залишилася, трошечки ножка трошечки припухла.
Она очень. Сейчас, сейчас, дай я сниму. Ребята, вот моя ранка.
От так от ножку трошки поранив, але вже наче йому краще. Так, ну що, сьогодні-завтра вийде відео, а потім буде виходити трошки частіше, бо ми трошки у нас були плани, свої плани, свої проблеми.
Я думал, ты стену снимаешь.
Вот это поворот!
І т.д. і т.п. Побачимось.
Ребята, тихо. Всем я скрываю, что я записываю на его телефоне видосик. Папа сел. Ребята, мы едем. Мы шалим. Мы шалим. Это не он принес.
Всем привіт! Сьогодні свято Сінтерклауса і
Завтра придет. Ребята, 5 завтра числа придет Синтеркласс, короче, ну, всем подарки будет раздавать.
А послезавтра у него день рождения.
Да, і хлопцям якісь подарунки принесли.
Я не знаю, что это. Папа сказал, я не знаю, что это. Это что, Синтеркласс пришел, ему в руки дал, что ли?
Смотрите. Смотрите. Так, дай
Ну, я не купляв їх.
Це Сінтерклас вам передав.
смотрите. Мое, мое, мое.
Да, а, круто вообще.
Никите.
Да, там підписано навіть. Папа, покажи, як там підписано.
Так потому что ты охерел.
Покажи.
Даня.
Тебе там 30 айфонов.
Данило.
Синтеркласс Гуччи.
Ну зато, смотри, тебе там 30 айфонов, а мне ключ от машины, понял?
Ну що, відкриваємо?
Мне ключ от танка.
Чи завтра, чи завтра?
Потому что я сметанка. Да сегодня.
Ну, давай.
Так, давайте.
Папа записывает уже.
Мені теж цікаво, що там давай.
Так, ребята.
А что Настя не дали?
Открывай.
Потому что мне 16, даже 17 почти.
Він же маленьким діткам приносить.
А я бомжик. Что? Мне надо ключи от танка, потому что я сметанка.
Короче, потом покажу.
А что это?
Світлана Николаевна, да?
Что?
16 летний.
Ну, ти дістаєш чи будеш дивитись через упакування?
У меня
Это еда, это еда. Сейчас.
там какой-то космос.
Їда?
Да, Сінтерклас зазвичай солодощі діткам дарує.
Вау, що там?
Это какой-то инопришеленец китаёза.
<laughs> Это еда какая-то.
Я поёза. Это он пришел из прошлого захватывать Нидерланды.
А Даньки що?
Синтерклас мазохист.
О, у Даньки якась гра, магічний Magic Trick
Это для фокусу.
Да как это говно открыть?
Box.
UK, UK.
Вау. А у Нікітки дай покажу.
Что за фигня? Это я сам, вот, еда.
У меня говно.
Рамен Інк.
Вот. Мабуть, Сінтерклас знає, що ти
Оу.
Это из Юмбо, это из Юмбо.
любиш китайську їжу.
Я не люблю китайскую еду, я потому что сам китаец. Что это?
У Даньки такий магічний бокс. Тут є карти. Це для фокусів все. Якась штучка прикольна з вірьовочкою, короче. Судячи з усього, вона якось
Никита, крутая,
Что?
рветься.
крутая эта книжка моя, крутая.
Порвали веревочку. Оп. Ще якась лажа. Наперстки і якийсь боксик. А ще цей. Паличка якась волшебна. І там якісь ці. Книжка воно.
Пап, я веревку высуну.
Не треба. Молодець. А у Нікіти якась прикольна цікава гра.
Никита!
Да что за говно?